Параграф шістнадцятий. Вищі рослини – багатоклітинні організми з тканинами та органами. Що характерно для вищих рослин? Вищі рослини – це, власне, і є ті організми, які ми називаємо рослинами. Як і водорості, вони здатні до фотосинтезу. Сучасних видів налічують близько трьохсот тисяч. Вони дуже різноманітні за зовнішнім виглядом і будовою. До них належать представники мохоподібних, папоротеподібних, плауноподібних, хвощеподібних, голонасінних, покритонасінних або квіткових. У вищих рослин клітини диференціюються на різні типи. Клітини певного типу формують різні типи тканин. З тканин формуються органи. Тканинами у рослин називають групи клітин, що мають подібну будову, виконують подібні функції та мають спільне походження. Які тканини є у вищих рослин? Особливості будови рослинної клітини ми розглянули в параграфі п'ятому. Тканини рослин складаються з клітин і проміжків між ними, які називають міжклітинниками. У рослин виділяють п'ять основних типів тканин. Покривні тканини вкривають поверхню рослин. Вони захищають її від впливів несприятливих зовнішніх чинників, забезпечують взаємозв'язок рослини із навколишнім середовищем, через них відбувається газообмін і випаровування води. Покривні тканини, як і деякі інші, можуть складатись як із живих, так і з відмерлих клітин. Покривну тканину, яка складається із живих клітин, називають шкіркою або епідермісом. У деревних, а також багаторічних трав'янистих рослин замість шкірки формується корок. Він складається з багатьох шарів мертвих клітин, тому ця тканина забезпечує механічний захист. Твірні тканини сформовані з дрібних, щільно прилеглих одна до одної клітин. Вони здатні до поділу та росту. Із цих клітин виникають клітини інших типів. Твірні тканини забезпечують ріст, відновлення частин рослин, які зазнали ушкодження, вегетативне розмноження. Основні тканини складаються із живих клітин. Між ними зазвичай є великі проміжки – міжклітинники. Основні тканини розташовані між іншими тканинами, зокрема механічними та провідними. Залежно від особливостей будови та функцій клітин розрізняють різні види основної тканини.
Клітини одних з них мають хлоропласти і здійснюють фотосинтез. У клітинах інших типів запасаються поживні речовини тощо. Механічні тканини виконують функції своєрідного скелета, надають рослині пружності та міцності, підтримують її частини в певному положенні. Вони складаються із живих або відмерлих клітин з потовщеними оболонками. Провідні тканини забезпечують транспорт речовин рослиною. Переміщення води і розчинених у ній мінеральних речовин угору забезпечує провідна тканина ксилема. Її утворюють мертві, видовжені клітини у вигляді трубок, їх називають судинами. Низхідний рух органічних речовин забезпечує флоема. Вона складається із живих клітин, ситоподібних трубок. Як і судини, вони розташовані одна над одною. Їхні поперечні оболонки, ситоподібні пластинки, продірявлені як сито, звідси їхня назва. Через ці отвори здійснюється транспорт речовин. Які органи формуються у вищих рослин? З тканин у вищих рослин формуються органи, частини організму, які мають певну будову та виконують певні функції. Органи рослин, залежно від функцій, поділяють на вегетативні та репродуктивні. Вегетативні органи виконують функції живлення, обміну речовин, росту тощо. Вони формують дві системи – кореневу та пагін, який складається зі стебла та листків. До репродуктивних органів, які виконують функції розмноження, належать спорангії, спеціальні органи статевого розмноження у мохів, папоротей тощо, насінина у голонасінних і покритонасінних, квітка та плід у покритонасінних. Узагальнення. Вищі рослини мають тканини та органи. Органи рослин поділяють на вегетативні корінь і пагін та репродуктивні – спорангії, квітка, насінина, плід. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.